Тримує передача на Владислава Кукушкіна. Псьол в лінію на Гладкого, той в боротьбі м'яч вихоплює, відправляє його у ворота. Михайло Данило вийшов на майданчик у Карпат, розігруючий восьмий номер. Три голи у вчорашньому матчі. Швидка атака і кидок у порожні ворота від Володимира Кари. Набігає Гарбар. Гарбар вздовж 9-метрової лінії. Спроба зіграти на Едмунда Раковці не вдало. Ще один швидкий перехід і знову реалізація від Донбасу. Данилою Михайлом. Михайлою Данилом. Так, правильно. Зараз забиває. І воно дуже потрібні. Данило. Виконує 7-метровий сейв. Євген Сапун. Фаворитом цього протистояння. Псьол в центр. Хороший розіграш. Гадельшин забиває. З області Олександр Ледида і президент жіночого гандбольного клубу «Карпати». Пас в лінію. Хороша взаємодія. Сейв Едуарда Бойка. Под Іванова розіграш, але зрештою довелось кидати проти потрійного блоку. Володимир Кара. Мелітопольський вихованець. Не забиває Гарбар. Підбирання. І на добиванні в захисті Донбасу. Данило. Пас на Раковці. Йому зараз активно заважають. М'яч. Такий хід. І не забиває Кирило Корєлов. Сейв Едуарда Бойка. Іванов набирає швидкість і в боротьбі діяти на вриваннях. Щербаков, пас на Псьола. Той припускається помилки, робить пробіжку, швидкий перехід і забиває Дмитро Гарбар. Карпати виходять вперед 11. Отримав центральний захисник Карпат. Ужгород меншості, Арацков на майданчику. Передача в кут. Забиває Гадельшин. Гадельшин. Передача на Кукушкіна. Псьол, розіграш під Псьола. Поступаючись 13-16. Гарбар. Гарбар дуже далеко. Передача на Михайла Данила. Чудовий розіграш. Чудово помінялося. 16-14. Цікавий перший тайм. Сині футболки, чорні шорти. Це форма господарів. Поєдинку три рази вилучався і зрештою отримав червону картку та дискваліфікацію до кінця гри. Лінійний.
В лінію передача на Раковці. Забиває молодий лінійний, рахунок стає нічийним. 18-8. Константінов. Кукушкін. Ще один кидок від нього. Цього разу в поперечину і м'яч застряг, схоже на десь на конструкції. Іванов. Місяйло! Кидок Місяйла після обманного руху. Класний передача, перехоплення, відмінна робота в обороні Донбасу. Пас вперед. Псьол. Підхоплює, піднімає м'яч з підлоги, ледь не втратили. Данило замість Місяйло. Данило. Хороша передача. Кидок Кононенко. Сейв. Євген Сапун відбиває. Щербаков. 11,5 хвилин до кінця другого тайму. Віталій Псьол відмінно проривається. Місяйло. Кидок Олександра Місяйло. Гарбар. Виходить на нього Псьол. Гарбар в лінію. Передача на Раковці. У нього м'яч з рук вибивають. Передача Сапуна доходить до Кирила Карелова. Той забиває. 5-24. Карпати можуть зрівняти рахунок. Олександр Місяйло заробляє 7-метровий і має бути вилучення, двохвилинне вилучення у Донбаса. А Євген Константінов, яке для нього це вилучення? Друге чи третє вже? Ще й жовта картка для Івана Фучеджі. Передача в лінію, хороший пас і забиває. Потрібно розхитати захист Донбасу. От зараз це вдалося. Михайло Данило протиснув. Втратити м'яч або ж швидше кидати, не перетримати. Забиває Віталій Щербаков і ставить крапку в цьому поєдинку. Завершиться матч. Важка і заслужена перемога Донбасу.